Слава Господу! Дорога Церква Господня, дорогі діти Божі! Сьогодні ми вже багато чули Слова Господнього. Господь вже багато говорив до нашого серця. І ця пісня, яку ми співали, що вірю я в обітниці нашого Господа Ісуса Христа. Господь в Божому Слові на сторінках Святої книги Біблії залишив дуже багато обітниць, дуже багато обітниць для свого народу, для своїх дітей. І дійсно, хай Господь Він допоможе нам, щоб ми старалися наближатися до Господа і пам'ятали, що Господь Він пам'ятає про нас. Ми сьогодні багато чули про Боже Слово, як дійсно потрібно ходити цією вузькою дорогою. Як дійсно потрібно розуміти, що кожен із нас, ми як ця глина в Господній руці, і Господь кожного із нас веде по-різному. І дійсно, що ми розуміли, наскільки є важливо робити цей правильний вибір в житті нашому, щоб виконувати це Слово Господнє, яке Бог Він доручає для нас. І я сьогодні хочу читати декілька місць Божого Слова, ми так само будемо молитися. Сьогодні в нас таке дійсно цільове більше служіння, хоча кожне служіння в нас є цільове для того, щоб Господь подав цей мир, який так необхідний для нашої України. Щоб зупинилося це кровопролиття, щоб проявилася Божа милість для нашого українського народу. Я буду читати декілька місць Божого Слова. Це знайомі місця для нас. Ми будемо роздумувати цими місцями, будемо молитися. Перше місце Євангелія від Матвія, 11 розділ з 12 вірша. 11 розділ, 12 вірш. Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Хочу ще раз зачитати. Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Євангеліє від Луки, 18 розділ, так само досить відоме місце для нас, з першого вірша буду читати. 18 розділ Луки з першого вірша. А Ісус розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, в місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів.
А згодом сам сказав до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то я візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він незабаром подасть свою оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? І ще одне місце Старого Заповіту, друга книга Царів. Сьогодні вже брат Іван згадував про пророка Єлисея. Це історія останніх днів цього мужа Божого перед лицем Господнім. Друга книга Царів, 13 розділ, з 14 вірша буду вибірково читати. А Єлисей заслаб на недугу, що із неї і помер. І зійшов до нього Йоаш, Ізраїлів цар, і плакав над ним і говорив: «Батько мій, колесниці Ізраїлева та верхівці його». І сказав йому Єлисей: «Візьми луки та стріли», і переніс той лука та стріли. Із 18 вірша. І сказав він: «Візьми стріли», а той узяв. І він сказав до Ізраїлевого царя: «Удар по землі». І він ударив тричі та й став. І розгнівався на нього Божий чоловік і сказав: «Щоб ти ударив 5 або 6 раз, то побив би Сирію аж до кінця, а тепер тільки тричі поб'єш ти Сирію». Ці місця з Божого Слова. І сьогодні я би хотів, щоб ми більше дійсно пороздумували над такою річчю, як наша невідступність і наша наполегливість. Сьогодні Господь, Він говорить до нашого серця через Святе Слово. І перше місце, яке я зачитав, коли Господь говорить, що від днів Івана Хрестителя і до сьогодні, і до сьогоднішнього дня Царство Боже здобувається силою. І ті, хто хапає, ті, хто прикладає зусилля, ті, хто старається, ті, хто бореться, то вони його хапають.
Хай Господь дійсно допоможе нам це розуміти, що щоб Господь Він зробив все для того, щоб ми мали спасіння. Господь Він все зробив для того, щоб ми могли бути дітьми Божими. Господь все зробив для того, щоб приготував нам це місце на небі. Але тут на цій землі ми маємо цю боротьбу. Тут на цій землі нам потрібно прикласти зусилля, прикласти старання, прикласти більше боротьби для того, щоб досягнути, для того, щоб дійсно бути вірним Богові до кінця, для того, щоб бути вірним і дійсно війти в ці небесні оселі, де Господь Він чекає кожного з нас. Незалежно від того, наскільки є велика ця боротьба в нашому житті. В когось менше, в когось більше. Як ми вже сьогодні чули, що Господь кожного з нас веде по-різному. І ніхто із нас не має якоїсь однакової чи дуже подібної дороги. Кожен із нас ми маємо різні шляхи перед лицем Господнім. Але кожному із нас потрібно прикласти зусилля для того, щоб досягати Царства Небесного. Для того, щоб досягати Божої милості, Божого благословіння, для того, щоб дійсно в нашому житті освячуватися, в нашому житті прикладати більше зусилля в цьому. Тому що ми розуміємо, що навіть хто із нас обробляє городи, що те, що не потрібне, бур'ян, всяке таке недобре, воно само виростає. Воно само виростає, а те, що добре, те, що потрібно, те, що хочемо зібрати урожай, потрібно прикласти багато зусилля, щоб воно виросло, щоб принесло воно плід. Так само і в Царстві Небесному Господь, Він хоче, щоб ми прикладали зусилля для того, щоб не давати місця гріху в нашому житті, в нашому серці, але щоб більше освячуватися перед Божим лицем. Це місце, яке я зачитав про цю вдову, Євангелія від Луки, 18 розділ. Господь, Він сказав такий приклад про цю жінку, яка була вдовою, яка, можливо, не мала якоїсь підтримки в людей, які є біля неї. Написано, що був якийсь супротивник, від якого вона страждала. Ми не знаємо деталі, чи хтось хотів, можливо, забрати її майно, її дім, можливо, ще щось інше, якісь вона мала труднощі, але був цей супротивник, від якого вона страждала. І в цьому місці був суддя, який був неправедний, який був несправедливий, можливо, який пише, що Бога не боявся, людей не соромився, але був суддею, мав владу в тому місці, він мав владу, був суддя, і він міг розсудити справу цієї вдови.
І написано, що ця жінка, вона ходила і вона докучала йому. І вона не раз, не два і не три. Написано, але він довгий час не хотів, довгий час. Ми не знаємо, який це був час, чи це був місяць, чи це був рік, чи це було декілька років. Написано, що довгий час він не хотів їй допомагати. Але ця вдовиця, вона не зупинялася, аж поки цей суддя, він не допоміг їй. Вона не дивилася, що я прийшла до нього раз, прийшла до нього другий, прийшла до нього 10-й раз, а він не допоміг мені, ну все, я більше не буду. Можливо, буду шукати якоїсь помочі в іншій людини, в іншого судді. Ні, вона ходила, допоки цей суддя не допоміг. Знаєте, дорогі брати і сестри, в нашій Україні вже близько 2,5 роки війни. І, можливо, багато із людей, вони вже опустили руки свої і кажуть, ми вже стільки часу молимося, а десь немає цієї відповіді. Ми вже стільки часу молимося, і здається, що десь Господь забарився з цією відповіддю. Десь Господь забарився з цим миром, який так необхідний сьогодні для нашої України. Дорогі брати і сестри, дорога церква Господня, сьогодні Господь, Він хоче, щоб я і ти, дорогий брат і сестра, ми не опускали рук своїх. Ми не зупиняли своїх молитов. Ми не казали, Господи, стільки вже багато молився, здається, вже, можливо, хватить. Ти не відповідаєш, можливо, вже потрібно вже закінчувати цю молитву за Україну, можливо, як вже буде, так буде. Ця вдовиця, вона ходила, вона просила, аж поки не одержала відповідь. Дорогі брати і сестри, Господь, Він сьогодні хоче, щоб Його народ, Його церква, вона не переставала молитися. Щоб Божий народ, він не опускав рук своїх, він не зупиняв своїх молитв, але він молився, аж поки прийде відповідь від Господа. Алілуя нашому Богу. Щоб Господній народ, він молився, аж поки прийде цей мир з рук Господньої руки для нашої України. А він прийде. Ми не знаємо, коли він прийде. Чи це буде ще рік, чи це буде місяць, чи це буде ще 2 роки, ми не знаємо. Но знає Господь. Все є в руці Господній. Всі ці часи і пори знає Бог. А нам сьогодні потрібно молитися і не занепадати духом, як каже Господь. Він каже, Ісус відповів їм притчу, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Можливо, ми десь вже занепали духом. Можливо, віра десь захиталася, можливо, сумніви прийшли в наше серце, в наше життя. Господь хоче, щоб ми не занепадали духом. Господь хоче, щоб ми не зупинялися в наших молитвах. І далі І ця вдова, яка ходила, яка просила цього судді, вона допросилася, вона достукалася. Цей суддя, який сказав, що хоч я не соромлюся людей, Бога не боюся, але ця вдовиця вже довгий час мені докучає, я піду, я її послухаю. Я піду і візьму її в оборону. Я піду і вирішу цю справу, яка в неї є. І цей суддя вирішив. І каже Господь, каже, чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і бариться він щодо них. Порой ми думаємо, що Господь десь бариться зі своєю відповіддю. Але Бог, Він хоче, щоб ми молилися день і вночі, коли Господь, порою Господь вночі нас будить, щоб вночі ми стояли в проломі молитві, щоб ми молилися і не занепадали духом. Хай Господь Він благословить в цьому, щоб прийшов мир для нашої України. І третє місце, яке я зачитав з життя пророка Єлисея, в той час, коли вже приходили його дні до завершення, коли Господь вже мав його взяти до себе, написано, вже сьогодні ми чули про трьох пророків Іллю, Єлисея і Єремію. І цей пророк Єлисей, який написано, хочу так само зауважити, що каже, що заслаб він на недугу, що із неї помер. Знаєте, порою приходить недуга, приходять якісь хвороби. Ми думаємо, цей великий муж Господній, цей великий чоловік, якого Господь так вживав, але все рівно в його життя прийшла хвороба. В його життя прийшла хвороба, і написано, що із неї він помер. Господь міг оздоровити Єлисея від цієї хвороби, міг. Але прийшов той момент, коли Господь мав забрати його в свої оселі. І навіть цього пророка Єлисея забрав через цю хворобу. Ми не знаємо, яка ця хвороба була. Але інший момент, який хочу зауважити, що прийшов до Єлисея в останні дні його життя, до його дому цар Ізраїлів Йоаш. Прийшов цар Йоаш, і написано, що він плакав, і голосив, і говорив, каже, батьку, мій батько мій, колесице Ізраїлева і військо його. Цар Йоаш розумів, наскільки важливий був цей муж Господній Єлисей в житті ізраїльського народу. Скільки Господь він давав з великих своїх перемог По слові Єлисея, і стільки Господь не раз виходив на зустріч для ізраїльського народу, коли Господь він вживав цього чоловіка. І як вже знову брат Іван згадував сьогодні, що пророк Єлисей був тим пророком, який Господь показував, що про свою дбайливість про свій народ, про те, що він дбав про ізраїльський народ, незважаючи на те, що ізраїльський народ, на жаль, не раз відходив від Бога, на жаль, засмучував не раз Господа, але Господь все рівно проявляв цю любов до свого народу. І навіть в ці останні дні свого життя Єлисей, він так само він переживає за свій народ. Він переживає за ізраїльський народ, за і цього царя Йоаша, який не завжди був вірний Богові. Але він прийшов до пророка Господнього, щоб отримати своє благословення від його руки. І каже Єлисей до Йоаша, каже, візьми стріли і лука. Він каже, приніс лука і стріли. 18-й вірш каже, що візьми стріли і удар по землі. Написано, що Йоаш вдарив тричі і зупинився, і став. Йоаш вдарив тричі і зупинився. І каже, написано, що розгнівався Божий чоловік, розгнівався Єлисей, каже, на Йоаша, на царя Ізраїльського, і каже до нього, щоби ти був ударив 5 чи 6 разів, ти побив би Сирію аж до кінця. А тепер тільки тричі поб'єш ти Сирію. Знаєте, Йоаш не знав, що в його руці оці стріли і це, що Господній пророк говорить до нього, що в його руці є доля ізраїльського народу. Він не знав цього, Єлисей йому цього не відкрив. Єлисей йому цього не сказав, що от ти маєш в руці долю ізраїльського народу. От ти маєш в руці перемогу Ізраїля. Він йому не сказав. Він йому сказав тільки вдар по землі цими стрілами. Єлисей не казав йому, стільки раз він має вдарити. Чи раз, чи тричі, чи 10, чи 20 раз. Єлисей йому не сказав так само. Йоаш, він подумав, скільки він раз має вдарити по землі. Він вдарив тричі і зупинився. А Йоаш міг бити по землі тими стрілами, аж поки Єлисей не сказав би, все, досить, хватить. Ось тоді потрібно було зупинитися. Ось тоді потрібно було зупинитися, бити цими стрілами по землі. В Йоаша була, в його руці була перемога Ізраїля. Але перемога була не до кінця. І каже Єлисей, якщо би ти вдарив хоч би 5 чи 6 разів, тебе побив би і Сирію повністю. Ну так тільки тричі поб'єш ти Сирію. Тільки тричі поб'єш ти Сирію. І 25-й вірш того самого розділу пише: «А і Йоаш, Йоахазів син, узяв ті міста із руки Бен-Гадада, Газілового сина, що взяв він був із руки Йоахаза його батька у війні, і тричі побив його Йоаш і вернув Ізраїлеві міста». Тут говориться, що збулося це пророцтво, яке говорив Єлисей до Йоаша, але Сирія була не повністю побита. І через деякий період часу Сирія, вона завойовує Ізраїля повністю. Через деякий час Сирія, вона завойовує Ізраїля повністю. Сьогодні Господь, Він говорить до нашого серця, щоб ми розуміли ці речі. Що так само, як ця вдова, вона ходила і просила, поки не одержала відповідь. Так само, якби цей цар Йоаш, він би бив цими стрілами по землі, аж поки Єлисей би його не зупинив, то прийшла би повна перемога в Ізраїлі над Сирією. А так не було повної перемоги. Сьогодні Господь, Він хоче, щоб Божий народ, він не зупинявся в молитвах своїх. Щоб ми молилися і не занепадали духом, і щоб ми взивали до Господа, і щоб Господь подав свою милість, свою ласку, свою перемогу для нашої України. Тому що ці вороги, які прийшли на нашу землю, які прийшли, щоб вбити, вкрасти, погубити. Та як диявол, який є ворог людської душі, так само він прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Так само, на жаль, наші сусіди прийшли на нашу землю для того, щоб робити такі самі речі. А Господь, Він хоче, щоб Його церква стояла в проломі. Щоб Його церква стояла в проломі, молилися, аж поки Господь не подасть свою відповідь з руки своєї. Дорогі брати і сестри, я хочу заохотити кожного з нас до щирої молитви перед лицем Господнім, щоб наші уста вони не мовчали, щоб ми не опускали рук своїх, щоб наша молитва вона не зменшувалася, але ще більше збільшувалася, щоб прийшла Божа милість і Божа ласка для нашої України, яка так сьогодні потрібна для нас, для нашої України, для тих солдатів, які є там на передовій. Нам порою тяжко тут, ми кажемо, Господи, от велика жара, 38 градусів десь вчора було. А там на сході ще більше жара. І там солдати в окопах, в тій величезній спеці, під снарядами, під великими обстрілами. Їм є надзвичайно більше важче, ніж нам тут.
Господь допоможе нам це цінити тим, що ми маємо. Тим, що ми маємо тут ще в Тернополі, це велика цінність. Того немає в Харкові, того немає в Запоріжжі, в Дніпрі. Немає того, що ми маємо в Тернополі. Навіть немає того в Києві. А ми маємо цей ще відносний мир в нашому місті. Нехай ми цінимо цим, хай ми дорожимо цим. І хай ми дякуємо Богові за ту благодать, яку ще маємо тут в місті. Але нехай ми не будемо байдужі. Нехай ми не кажемо: Господи, Ти даєш більш-менш мир тут в Тернополі, а там, там є війна, то війна. Нехай наше серце не буде байдуже, але нехай наше серце буде те, яке плаче з тими, хто плачуть, і радіє з тими, що радіє. Сьогодні в нашій Україні, на жаль, є більше сліз, на жаль, є більше плачу, на жаль, є більше горя. Нехай наше серце буде плачуще з тими, хто плаче. Нехай ми будемо невідступні в наших молитвах, як була невідступна в своєму проханні ця вдова, і вона одержала відповідь. І Господь допоможе нам так само, якщо ми будемо невідступно йти до Господа. І тоді Господь дасть свій мир і свій спокій для нашої України. Нашому Господу хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.